14-й міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» розпочнеться 8 січня у Івано-Франківську. Цьогоріч колядуватимуть понад 50 колективів із Європи та Північної Америки. Розпочнуть фестиваль у храмі Царя Христа колядою українські воїни, а також переселенці, розповідає співорганізаторка фестивалю Любов Терлецька. З її слів, цього року найбільший акцент на івано-франківських вокальних колективах, які зуміли віднайти стародавні колядки із різних сіл громади. Окрім того, до фестивалю долучаться виконавці із Косівщини, Коломийщини та Надвірнянщини. Записи своїх виступів надіслали і гурти зі Львова та Одеси.
Що хочеться ще подякувати Ігору Йосиповичу Демінцю, який, будучи в Одесі, навчив Центр військово-музичного мистецтва наших західних коляд. Тому ми зможемо почути, як колядують військові. Звичайно, це буде трансляція онлайн.
Через повномасштабне вторгнення відвідувачі фестивалю не зможуть почути колядки колективів із Попасної та Волновахи, які традиційно брали участь у дійстві. Натомість вперше долучиться гурт «Я Маріуполь», до складу якого, крім маріупольців, входять також жителі Харківщини. Послухати виступи учасників можна буде наживо у церкві або ж подивитися онлайн-трансляцію у соцмережах. Окрім того, деякі колективи виступатимуть у середмісті.
Колективи погодилися <clears throat> прийняти участь у патріотичній коляді перформансах у нашій центральній частині міста і будуть допомагати і нашим Збройним силам України.
Колядуватимуть онлайн на фестивалі і 8 колективів з-за кордону. Зокрема, це новостворені гурти із Австрії, Канади, США, Польщі та Італії.
Це є, власне, колективи, сформовані з вимушено переселених осіб, які зараз перебувають за кордоном. Це колективи тільки-тільки сформовані, але вони вже колядують, вони вже популяризують нашу культуру.
Голова оргкомітету фестивалю Артемій Новицький каже, що на випадок вимкнення світла під час виступу в храмі є генератор. Якщо ж почнеться повітряна тривога, концерт зупинять, щоб люди сховалися в укриття до відбою. Цьогорічний різдвяний фестиваль буде молитвою за перемогу України у війні, бо коляда – це також боротьба, каже отець Артемій Новіцький.
Головний аргумент був тим, чому не зробити перерву в цьому фестивалі, власне, показати, що сила нашого народу, навіть, як казав пан мер, не в зброї тільки, а перш за все в дусі, в тому духовному стрижні. Якщо його немає в душі, то ніяка зброя не допоможе.
Коляда вона завжди була, і вона є, і вона має бути на майбутнє. Коляда – це є молитва. І тому до Всевишнього Господа ми її присвячуємо для того, для перемоги для України.
Різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» триватиме 6 днів із 8 до 14 січня. Діана Коржук, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.